Я б змусив Зеленського скасувати той закон, який йому забороняє з Російською Федерацією вести перемовини мирні.
Отар Кушанашвілі – ще один неоднозначний представник Грузії. Він став фігурантом миротворця за антиукраїнську пропаганду і підтримав Київ у дві тисячі двадцять другому році. Шоумен не в'їзний до нашої держави, але називає Путіна ідіотом. То яка справжня позиція цієї акули пера?
Привіт, український Донбас! Сподіваюсь, коли-небудь приїду у частину великої України.
Він народився у грузинському Кутаїсі. В родині було дев'ятеро дітей, і Отар став сьомим. Тож з ранніх років знав, щоб тебе почули, треба кричати голосніше за всіх. І він цю навичку пізніше лише розвинув.
Я грішник, я горітиму у пеклі, кипіти, лизати язиком вогняну пательню, так казала моя мама.
У школі здібний Кушанашвілі писав замітки до газети «Кутаїська правда». Потім вступив до Тбіліського університету на журналістику. За його ж словами, швидко вилетів звідти як корок. По-перше, за революційне довге волосся. По-друге, бо хотів писати російською.
Отар Кушанашвілі дуже, дуже, дуже освічений хлопчик, дуже-дуже. І вся ця бравада напускна. Це лише імідж, лише бравада. І він людина настільки освічена, що часом ті, хто його сварять, менше начитані, ніж сам Отар.
До Москви він приїхав, як і більшість шукачів слави дев'яностих, без грошей, але з надлишком амбіцій. Спочатку прибирав на вокзалі, ночував у школі, але вперто прагнув вибитись у люди.
Що твоє життя в Москві? Хто ти? Ніхто. Хто тобі скаже комплімент? Хто тобі подасть руку під час проблем?
Кушанашвілі натирав до блиску не лише підлоги, але й чужі его. Каже, що врешті йому допоміг журналіст Юрій Щекочихін та літературний критик Лев Анненський. Йому Отар писав листи з такими лестощами, що навіть Трамп міг би позаздрити.
Я кожному писав, що його внесок у світову культуру неоціненний. Я написав: маестро, я нічогісінько не зрозумів, але як ви пишете? Він подумав, який тонкий у мене з'явився поціновувач.
Так народився головний принцип його життя. Трошки догідництва, і ти вже не в черзі, а в кадрі. Невдовзі можеш стати справжньою медійною акулою.
Я космополіт, Москва не для москвичів, Москва – центр всесвіту, не для таких придурків, як ти.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому його взяли до газети «Новий взгляд», а далі на телебачення. Саме під софітами Кушанашвілі навчився головному – як перетворити хамство на професію.
Якщо ми говоримо про всеїдність, окей, покличте завтра Зюганова, нехай він молоді станцює твіст, стане цим їм ближчим.
Акули пера – програма, з якої почався культ. Це було шоу, де Отар не просто журналіст, а гроза всіх поп-зірок. Від Кіркорова до Распутіної. Глядачі не знали, кого жаліти більше – гостей чи мікрофон, який чув занадто багато.
Тупі артисти сидять тут і роблять вигляд, що розуміють мої питання. Без тебе не обходилась жодна програма, ти викликав вогонь на себе. Ти був нахаба, мерзота, сволота. Дехто з тобою бився, дехто надсилав до тебе бандитів. Я хотів вижити, це було прораховано.
Тодішній продюсер і режисер програми Іван Демидов помітив талант Отара виділятися з натовпу і порадив помножити харизму на сто. Так з'явився образ, що принесе хлопчику з Кутаїсі славу, гроші і проблеми, та від якого він не зможе подітись нікуди.
Це така грузинська розхристаність, що ґрунтується на знанні, як я люблю випендрюватись перед київськими дівчатами раннього Мережковського, такий ранній киргизький Джон Бон Джові.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році він отримав премію «Звізда» за найкращу музичну програму. Іронічно, бо половина глядачів тоді дивилася шоу не заради музики, а через його скандальні репліки. Він грав негідника, але, здається, кіно трохи затяглося.
Мені легше, ніж Отару, тому що Отар взяв на себе дуже великий тягар нести образ такого дещо гротескного грузина.
Далі «Музобоз», «Партійна зона», «Диск-канал», «Вечеринка із метелиці». Здається, у дев'яностих Отар вів ледь не усі шоу, окрім прогнозу погоди. Писав колонки, знімався в серіалах, навіть у Каменській три засвітився. Коротко, але ефектно. А також він нахабно фліртував.
А цілуватись будемо?
Цілуватись? А можна? Можна цілуватись? Запитую я у помічниці.
Його знали на постсовку, артисти побоювались, публіка захоплювалась. Отар перетворив словесну агресію на бренд, і в дев'яностих це було якраз модно. Одного разу він настільки відчув себе рок-зіркою, що з голим торсом стрибнув зі сцени у натовп.
Однако публика в последний момент чего-то испугалась и разошлась.
Як результат, синці, знепритомнення і урок на все життя. Це він сам так сказав. До речі, його зіркове хамство не минало безслідно.
Підійди і вдар мене, от і все. Вдарте мене.
Одного разу його добряче побили, вистригли волосся і збрили брову. Писали, що це була помста, зокрема від Пугачової за хамство. Хоча Кушанашвілі сам визнавав, що перегнув палицю.
Я напивався віскі, там вже заживеш, і з Юрою Шатуновим.
А в дві тисячі другому настав момент його від'ємної слави. Це було вже не просто нахабство, а відвертий мат у прямому ефірі, просто під час обговорення Євробачення в студії Андрія Малахова.
Я за них ви кожного, от і все.
Отара прибрали з телебачення надовго, бо ж ексцентричність у фаворі лише коли контрольовано запікується або вчасно затикається.
Ще б я вас з**бу, я обгажу все. Вибачте за блискучий вокабуляр.
Проте Кушанашвілі витівки не полишив, імідж вимагав. Під час Євро дві тисячі чотири він вибіг на поле до судді, бо був проти вилучення воротаря. За це він отримав два роки умовно, дві з половиною тисячі євро штрафу і, звісно, черговий сюжет для таблоїдів.
Кокаїн? Я за версту відчував, де гарний продукт. Я б сказав у програмі у тебе, що реабілітація почалась, коли я приїхав до Києва.
І ось Україна, дві тисячі одинадцятий рік, телеканал «Інтер», шоу «Разбор польотов», а потім «Майданс». У Києві Отара зустріли тепло, можливо тому, що тоді він не встиг наговорити зайвого, але за кілька років усе зміниться кардинально.
У харківській команді я бачив маленьких дітей. Це зіграло вирішальну роль. У мене викликає захват і трепіт їх присутність тут. Ця задумка, і як люди до цього ставляться, цей захват.
Після анексії Криму та вторгнення до Донбасу Кушанашвілі відреагував різко, розкритикував Путіна, підтримав Україну і гордо заявляв, що не боїться наслідків для себе за таку позицію.
Не можна протягом одного вечора алкогольного в ресторані вирішити, що Крим твій. Не можна. Є міжнародне право. Якщо у президента довірена особа Тімоті, хто це за президент?
Але усе змінилося. Той самий язик, що довів Отара до Києва, підвів. Кушанашвілі вже за традицією наговорив зайвого.
Я, наприклад, можу визнати, що щось було не так у моїх висловах.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Кушанашвілі прирівняв тодішнього прем'єр-міністра України Яценюка до божевільного, після чого ес бе у повідомила, що шоумену закрили в'їзд до України на три роки.
Мені здається, що лише один погляд прем'єр-міністра країни, до якої я збираюся їхати, говорить про те, що рівень психопатії є дуже високим. Але якщо ви мене питаєте, за кого я, то, звісно, я за Російську Федерацію, в якій живу і яку люблю.
Одним із тих, кого обурило нахабство шоумена, був депутат Мустафа Наєм. У Фейсбуці він розкритикував дикий вислів грузина і загалом заробляння грошей в Україні під час воєнних дій. Політик також заявив про намір подати колективну заяву посадовців до ес бе у.
Я проти постійної присутності в ефірі країни, що воює, людини, яка відверто та відкрито захищатиме Кремль.
Отар не очікував такої миттєвої і жорсткої реакції на своє звичне балабольство. Спочатку він огризався, називав заборону маячнею та приниженням.
Вилазь уже. Досить клеїти дурня.
Але вже за кілька тижнів Кушанашвілі почав каятись, просити пробачення у Яценюка, написав листа тодішньому голові Ем Ве Ес Авакову про те, що це був невдалий жарт. Ще трохи, і він би отримав звання майстер публічного каяття. В принципі, йому не звикати.
Важливо інше. Ти ще живий, а вони уже їдять тебе.
Втім, дуже скоро Отар забуде усі образи і в інтерв'ю Гордону продовжить зізнаватись у любові до України, назве Путіна нарцисом та злочинцем, який захотів відібрати у сусіда квартиру і дачу. Така собі формула і вашим, і нашим у чистому телевізійному вигляді.
І навіть я, коли я надемоційний, поважаю, <clears throat> поки не знудило Ольгу Скабєєву.
Та в Києві вже не вірили. У дві тисячі шістнадцятому його занесли до бази «Миротворець» за антиукраїнську пропаганду в ЗМІ. На радіо працювати не взяли, але Отар пішов у наступ, заявив, що він патріот України і свого ставлення не змінить.
Луганськ і Донецьк – це Україна. Це так само ясно, як те, що Гітлер – виродок.
У дві тисячі двадцять другому році новий поворот, початок повномасштабного вторгнення. Кушанашвілі знову прямо засуджує війну та російського сатрапа. На відміну від численних постів за мір своїх російських колег, Отар висловів не підбирав.
Той, хто почав війну, і я боюсь за людей, які ховаються в укриттях у дві тисячі двадцять другому році.
У шоу «Какаво» він говорить: «Війна – це зло, я з Україною». У його телеграмі антивоєнні відео, сльози, риторика про мир, російські глядачі розгублені. Чи це той самий Отар?
Будь-яка війна є безглуздою. Історик Ключевський сказав, що той, хто наважився на війну, ідіот. Сподіваюсь, мої слова долетять до того, кому вони адресовані.
І от дві тисячі двадцять п'ятий рік. На Ютуб виходить інтерв'ю, і старий добрий Отар знову повертається у той самий зоопарк. Сидить перед пропагандистом Лукою Єпковим і говорить вже зовсім інші речі. Війна вигідна Зеленському, Донбас страждав, Путін простягнув руку і оце от усе.
В Донбасі йшла боротьба за власну гідність.
Далі класичний набір з методички. Українці зневажали Донбас, їх треба змусити до миру. Путін не такий страшний. І, звісно, фінальна маніпуляція. Всі жертви з обох сторін рівні. Тобто окупанти жертва, розплата і агресія – жодної різниці.
Усе зводиться до одного. Мама з Чернігова, яка отримала труну, це така ж гідна обіймів і співчуття жінка, як мама з Улан-Уде, яка отримала труну.
Я змусив би Зеленського сісти за стіл переговорів, каже Отар. От тільки забуває вказати, що від перемовин відмовляється саме російська сторона і особисто Путін, бо йому потрібна вся Україна.
Нам треба вчитись розмовляти, але без слини на вустах, як у Гордона.
Кушанашвілі навіть дійшов до того, що звинуватив українців у так званому психозі війни і знову стає тією самою акулою пера, яка не відчуває, що цього разу її зуби працюють на окупанта.
Війна перетворила вас на якусь п*** ходячу. Ви тепер вимагаєте крові по всій Русі. І коли він просить у Вашингтона, дайте нам добро, щоб ми бомбили глибинку. Ну ви усі, б***.
Він забув, хто почав війну і прийшов убивати, а також зруйнував Маріуполь, Бучу та Ізюм. У його світі всі винні, крім тих, хто платить. І це, мабуть, головний діагноз шоу-бізнесу, де совість завжди на другому плані після рейтингу.
Тепер із перебігом спеціальної військової операції виходить, що у наших було більше моральних підстав сказати «поклав голову за батьківщину», а там що, не знаю.
Тепер запитання, а хто це його? Мабуть, російські солдати, які просто виконують накази і вбивають українців, а до того нищили грузинів у дві тисячі восьмому. Можливо, Отар вже і сам не знає, на чиєму він боці.
Я стримувався з останніх сил, коли була війна дві тисячі восьмого року, переможна, над грузинською армією, де служили всього три людини, серед яких двоє мої родичі.
Отар Кушанашвілі – символ покоління телевізійних хамів, які навчилися виживати між правдою і вигодою. Людина, яка заради ефіру може перекроїти власну історію, а потім сказати «Я просто граю».
Ні війні! Це моя особиста заява.